На площі Нахімова відбувся гала-концерт за участю зірок української та російської естради. Побувала у центрі культурних подій і наша знімальна група.
Відкрили святковий вечір військові музиканти України та Росії, ансамбль пісні й танцю Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України та ансамбль пісні й танцю Чорноморського флоту Росії. Заслужена артистка України, флотська співачка Тетяна Барткова привітала моряків закарпатською коломийкою та флотською піснею «До зорі».
Любі наші офіцери, адмірали, ветерани, матроси, вітаємо вас з вашим професійним святом День військово-морських сил України. Зі святом! Нехай вам щастить, щастя, радості, здоров'я, родинного благополуччя і 7 футів під кілем.
Крізь шквали хвилі снігопад, крізь штормові милі, летить, мов чайка, твій фрегат, долає буйні хвилі, штормить на морі без кінця, мій милий там до зорі, єднаю піснею серця, нам разом світять зорі, хай буде шторм довкола лютий, хай ми не можем разом бути, хай флот любов твою зі мною ділить, я серцем чую, шторм нас не розділить, хай флот любов твою зі мною ділить, я серцем чую, шторм нас не розділить.
Вже вкотре до Севастополя приїжджає народний артист України, співак, композитор, лауреат багатьох фестивалів Іво Бобул. Творче життя маестро пов'язане із Білокам'яним. Ще наприкінці 70-х його запросили у творчий колектив «Море» Севастопольського відділення Кримської державної філармонії. Тож і до сьогодні Іво Бобул – частий гість нашого міста.
Це місто для мене є як святе. І мені дуже подобається тут. Тут багато моїх друзів, музикантів залишилось. І так людей дуже багато знайомих, тому я тут не перший раз. Я хотів побажати, щоб єдності було, щоб не було ніяких там конфронтацій. Не хочеться з політикою зв'язуватися, бо дуже велике свято, і я хотів, щоб свято було завжди на нашій землі.
Перший на концерті батька був і його молодший син Данило. Хлопчик в захваті від Севастополя.
Севастополь просто класс! Ну, что здесь мой папа выступал. Здесь мне все нравится. Все, все, все и все.
Чудовий настрій глядачам подарував і творчий тандем Володимира Данильця та Володимира Моїсеєнко, більш відомий у народі як «Кроліки».
Это прекрасный город, светлый город, несмотря на ту трагедию, которую он переносил много веков, он светлой душой, светлыми помыслами, светлыми поступками. Это прекрасный город, прекрасные люди. Мы много раз здесь бываем. И всегда нам Мало в этом городе. Мы мало здесь бываем.
К сожалению. И морякам, естественно, и всем, кто имеет отношение к этому празднику великолепному. Хочется пожелать, но прежде всего Здоровья, счастья, стабильности, да?
Здоровья. Хорошей зарплаты.
Естественно, никогда в жизни, чтобы вот эта вот та мощь, которая существует на флоте, чтобы она не применялась по назначению, да? Пусть она будет у нас, но пусть она никогда в жизни не применяется. Живите счастливо и весело. И я всегда ставлю в пример во всех городах. Мы были здесь неоднократно на празднике. Так как севастопольцы любят свой город, так не любит никто.
Популярна молода виконавиця Міла Нітіч у Севастополі вперше, тож вражень від міста безліч.
Сегодня приехала первый раз в своей жизни, хотя в Крыму была до этого, но была в других городах. Вот, и безумно классно, и мне очень понравился порт, я сегодня уже успела увидеть. И успела уже даже искупаться в вашем замечательном море. И вообще Крым – это такая большая теплая отдушина для меня, потому что он всегда у меня ассоциируется с домом и уютом почему-то. Мне в первую очередь хочется пожелать им очень много терпения, потому что очень сложно находиться далеко от родных, далеко от любимых, долгое время. Мне хочется, чтобы эти люди, скажем так, служили своей стране во благо, но и не забывали про себя. И самое главное, это много любви к своей работе, потому что, хотя мне кажется, что те люди, которые там, они не могут не любить ее, тем более море – это красота.
Шквал аплодисментів зірвав виступ улюбленої групи багатьох «Любе».
Дорога, дорога, ты знаешь, как много о жизни моей непростой. Дорога, дорога, осталось немного, я скоро приеду домой. Дорога, дорога, ты знаешь так много о жизни такой непростой. Дорога, дорога, осталось немного, мы скоро вернемся домой.
Святковий вечір зібрав на майдані Нахімова багато глядачів не тільки севастопольців, але й чисельних гостей нашого міста. Вже вкотре до Севастополя спеціально до Дня флоту прибуває подружжя з Естонії.
Приехали уже второй раз в Севастополь, именно конкретно на праздник День военно-морского флота. Смотрели сегодня парад. Мой муж служил здесь 35 лет назад на Красный Крым. И поэтому, как в честь памяти, мы приезжаем сюда по возможности. Вот. Вообще город, конечно, очень нравится. Уезжать даже не хочется. Очень дружелюбный, очень красивый. Даже не знаю, что сказать. И всех еще раз с праздником.
Впечатление ваше от концерта?
От концерта тоже очень красивый концерт, очень хороший. Мы вот почти сначала здесь уже устали, но все равно слушаем и дослушаем до конца и хотим еще посмотреть салют.
Спасибо большое организаторам концерта. Очень приятно. Я вообще впервые на этом, хотя я сама в Севастополе живу.
Дуже приємно все це чути і бачити.
Мы местные жители, мы приходим сюда очень часто. Все прекрасно, все отлично.
Мы в восторге, огромном восторге.
Завершилося святкування Дня флоту України та Дня військово-морського флоту Російської Федерації артилерійським салютом і феєрверком.